Привіт, це Вибір Авто. Скажу чесно, мене останнім часом турбує одне питання. Чому людей так цікавлять і чому вони надають свій вибір автомобілям марки Opel? Що в них такого? Чим вони заманюють покупців? І надію, що сьогоднішній наш гість Opel Zafira B мене не розчарує. Починаємо!
Baby, I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded.
Ну що ж, звісно, починаємо з дизайну. Будемо його порівнювати з першим поколінням, тому що, на мою думку, з третім не варто і немає ніякого сенсу. Дизайн, звісно, кардинально змінився. І передня, і задня частина змінилися, що додало автомобілю більш спортивного духу. Це, звісно, плюс. Ну, в нас восьмий рік, рестайлінговий автомобіль. Що стосується рестайлінгу до рестайлінгу, як відрізнити, зараз я вам покажу. Ну, найперше, це деяка зміна бамперу і оформлення протитуманних фар. Ви бачите, наскільки в нас плавні лінії, всі вони переходять у підвищення бамперу, тим самим утворюючи стилізовану і динамічну літеру V. В дорестайлі були прості прямі лінії. Ось так пряма, вона опускалась вниз і пішла далі. Тут більш плавно, це додає ще більшого вигляду. Ефектно дивляться розширювачі кулісних арок, що теж додає зовнішнього вигляду. Також після дві тисячі десятого року стали більші бічні дзеркала, але після дві тисячі десятого. Стопи в рестайлінговому автомобілі вже з прозорими вставками, до рестайлі вони були червоні. Ефектно дивляться планка хромована посередині, що додає також автомобілю якоїсь родзинки. Чесно кажучи, задня частина мені чомусь подобається більше. На рахунок мінусів кузова я знайшов їх тільки два. Це те, що може піддатися корозії нижня кромка задньої дверки. Ось що я маю на увазі. Ну, особливо це стосується Зафіра Б перших років випуску. Хоча, як бачите, в нас з цим проблем абсолютно ніяких немає. Ну і далі це кліренс переднього бамперу. Він абсолютно мізерний. Ось подивіться. Ви бачите практично, скільки тут? Сантиметрів десять максимум. Він забирається ще й із цим гумовим захистом. Це добре, правда. Він гнеться, ось бачите. Тобто не дасть зламатись бамперу. Ви не будете, їхавши по коліям, дерти бамперу. Це буде робити захист. В принципі, його можна зняти, але для чого, якщо з заводу вже спеціально це зроблено, щоб захищати бампер. Якщо передній звис має маленьку відстань до землі, то взаді в нас з цим проблем ніяких немає. Взагалі дизайн непоганий, я не маю нічого, нічого проти нього, але Щось в ньому не так. Ну, можливо, щось би потрібно було виправити, щоб він здавався ще більш гарнішим, більш спортивнішим. Ну, але це чисто моя думка. Фари з темним нутром ставилися на більш дешеві комплектації Essentia і Enjoy. Давайте перейдемо до силових установок, побачимо, яке ж в нашого автомобіля серце. Ну, під капотом у нас двигун один і сім C D T I, потужністю сто двадцять п'ять кінських сил, двісті вісімдесят ньютонометрів крутного моменту. З турбіною, чотирьохциліндровий, звісно, Common Rail, сучасний двигун. Який вам двигун краще обрати з цим автомобілем, ну точно не можна сказати, тому що в більшості випадків всі вони мають однаковий моторесурс, всі вони надійні, економічні, ну, але, звісно, дуже прихітливі і до паливно, паливних матеріалів, і до мастильних, і фільтра потрібно купувати нормальні, не економити. Звісно, буду повторюватися вже в кожному відео, але заправляйтеся якісним пальним. Common Rail, отже, чутливі форсунки, які просто не терплять поганого палива. І коштують вони чимало. Старі дизелі два літра і дві цілих дві десятих були замінені новим одна ціла дев'ять десятих з Common Rail. Також прокачана версія O P C отримала двісті сорок конячок. У нас автомобіль комплектується шестиступінчатою механічною коробкою передач. Автомат пропонувався в топовій комплектації із об'ємом дві цілих дві десятих літра. В іншому варіанті покупцю пропонувався або робот, тупуватий, недороблений, і можна продовжити дуже багато. Я категорично не рекомендую брати вам роботизовану коробку передач або механіка, тобто найоптимальніший, на мою думку, варіант. Ну що ж, настав час поговорити про ходову частину автомобіля і гальма. Так. Як ви думаєте, чому Opel Zafira, навіть говорити про перше покоління, так добре стоїть на дорозі, така добра в неї керованість і взагалі стійкість? Я вам скажу чому. Тому що розробкою і взагалі ходовою частиною у свій час займалися фахівці з Porsche. Тому Opel Zafira А і навіть Б не просто на дорозі мінівен, а це мінівен з азартним характером. Що стосується підвіски, спереду в нас одноважільна. Кульову ми можемо замінити окремо від важеля, вона приєднана до нього на заклепках. Після її заміни можна встановити її на болтах.
Вона неприхітлива, вся взагалі підвіска неприхітлива, ремонтопригодна. На рахунок передньої, тут я можу зауважити тільки слабуваті стійки, які ходять від сорока до шістдесяти тисяч кілометрів. Ззаду все набагато простіше, тому що там простенька балка, гальм, то вони всі дискові, передні до того ще й вентилюючі, різкі і чіткі.
Що стосується
Ну що ж, настав час заглянути всередину, подивитися цей місткий салон, подивитися конфігурацію сидінь. Об'єм багажника становить від ста сорока до тисячі вісімсот десяти літрів у повністю розкладеному стані. І зараз ми покажемо фірмову страву цього автомобілю, звісно, яка збереглась з першого покоління, це система трансформації сидінь Flex сім. Піднімається у нас подушка, відсовується вперед повністю сидіння. Ось таким чином, потягнувши, ми можемо зафіксувати сидіння, ось це і інше. Так. Ось так. Тоді встановлюємо на місце шторку. Так. Шторку встановили. Далі. Назад відігнали сидіння. І тепер у нас трішки їх всередину. І тепер у нас три ряди сидінь разом з переднім. Тобто ми вже можемо вмістити сім пасажирів. Ну що ж, давайте сядемо трішки на комфорт. Ну, оскільки, як бачите, вже з відсунутим сидінням, то, звісно, трішки стає тісніше до переднього сидіння. Але, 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 сидіння комфортні, ну, не шкіра, проста матерія. Є кишені в нас, звісно, ось такі, куди ми теж можемо щось покласти. На рахунок претензій стелі, то немає ніяких питань. Все, звісно, людина тут з досить високим зростом поміститься. До речі, є кишеня і в передньому сидінні. Ручки, щоб триматися. Освітлення. Освітлення ось у нас все працює. Можемо вимкнути, тільки залишити одну частину, можемо навпаки, бо взагалі включити дві, бо вимкнути. Але є ще повітроводи у нас, маленька така шухлядочка і розетка на дванадцять вольт. Задній ряд. Спинка в нас, звісно, складається. Трішки ряд підсуваємо, щоб воно було зайти. І я зайду.
Ох ти що! Ну, <laughs> так, ну, кажу чесно, що великий пас-, великому пасажиру і тим більше на далеку дорогу тут комфорту буде дуже обмаль. Але якщо ви маєте дітей, то вже ви їх сюди можете посадити. Ну, тут на рахунок комфорту у нас є підсклянники з обох сторін. Ну і, звісно, паски безпеки. До речі, є ось, ми можемо робити підлокітник собі і ще й підсклянник для переднього сидіння. Так от. Ось таким чином. Так. Зараз трішки під'єднаємо. Піднімаємо. Ось так <laughs> я всівся. Ноги в мене впираються, дай я сам покажу. Ось така в нас ситуація стає, що, бачите, ноги абсолютно впираються в спинку. Ну, радує те, що ось є такий підлокітник, і в ньому є підсклянники і такі міні-бардачки. Так, а тепер давайте вибиратися і складати салон у його нейтральне положення. Ось таке в нас місце покажу. Можливо, хтось хоче покататися для якогось, не знаю, для екстриму просто на задніх сидіннях. Чик. Ось такий у нас багажник, якщо скласти сидіння і підсунути передній ряд. Цікаво, дивіться, як зроблено, що рычажки для пасків безпеки ми можемо сховати в такий міні-потай. Так, до речі, на задньому останньому ряду також є таке освітлення. Ще на рахунок задньої частини, то в нас тут, звісно, є розетка. Розетка не просто, розетка розрахована для компресора міні. Звісно, оригінальний компресор, який дизайново схований всю стінку автомобіля. Все захлопується. З іншої сторони, звісно, запобіжники і таке інше. Тут у нас міні-багажник, де ми теж можемо покласти якісь інструменти, можливо, ще щось. От підняв голову і побачив, що тут у нас може бути ось аптечка. Перейшли ми на передню частину і ще для доповнення на рахунок задньої, як ви побачили, що ми можемо конфігурувати салон, задню частину в дуже багатьох варіантах, але все це без виймання сидінь. Дуже комфортно. Так, ми на передній частині. Салон, ну багато на форумах пишуть, що салон, ну, дизайн простий.
Нічого в ньому немає особливого, хоча, на мою думку, він дизайновий. Ну, чесно, він мені подобається. До речі, в рестайлінгових автомобілях центральна консоль колір пропонувався від золотисто-срібного до чорного. Як бачите, що у нас золотистий. Невеличке трьохспіцеве кермо. Бачимо, що на ньому ми можемо і регулювати і гучність, і управляти магнітолою. На рахунок комплектації, звісно, передні електросклопідіймачі, як ми бачили, що задніх немає, управління і дзеркалами, і підігрів дзеркал, звісно, кондиціонер, гучномовець, це є ручник. Я в шоці. Ми нажимаємо кнопку і опускаємо. Або штопоримо. Класно. От в нас цікаво виконаний захист на задню передачу. Також на рахунок комплектації в нас і шість подушок безпеки. Звісно, магнітола, бортовий комп'ютер, доповнення. Тобто багата реально комплектація, що стосується посадки. Сидіння комфортні. У нас є і підтримка спини, підтримка ніг і по довжині. Можемо також і спинку регулювати, можемо підняти сидіння або опустити саму подушку вище, нижче. Кермо ми можемо відрегулювати і по вильоту, і по наклону. Все це регулюється. Ну, але мало для мінівена різних поличок і шухлядок. Бардачок ось дуже великий, є куди покласти. Це міні-мінус. Було треба більше різних поличок. Можливо, десь ось тут якусь шухлядку, щоб можна було щось покласти. Бачимо, що тут нічого не зафіксується. Хоча і от кишені в дверях вже сюди ми можемо покласти. Цікаві вставки також під колір центральної консолі, золотисті теж на дверці. Все це цікаво виглядає з тим золотистим кольором у співвідношенні дизайну панелі. Хоча капоту, кінця капоту тут не видно навіть. Тут дуже масивна передня панель. Що в нас ще можна показати? Ось для пляшки є в нас такий ще кармашок. Під сидінням є ось така поличка, яка розрахована максимум на півтора кілограма. Все це ховається. Є ось така кишеня і біля водійського, і біля пасажирського сидіння. Дверка в нас з двох сторін, тим більше вони з підсвіткою, це вже комфортно. Освітлення в нас, кнопки ось. Ми можемо також поділити на дві частини, якщо світло потрібно, наприклад, тільки водію, або, наприклад, тільки пасажиру. Або світло треба посередині.
На рахунок всього комфортно. Що мені подобається? В принципі, дрібниця, але навіть ось такі маленькі хромовані вставочки, і от, наприклад, на ручках повітроводів. І ось центральному, щоб регулювати гучність також.
I reflect from your shadow is more than I thought could exist. Move through the room like breathing was easy. If someone believed me, they would be as in love with you as I am.
Поки що можу вам сказати, що максимальна швидкість становить двісті кілометрів за годину, від нуля до сотні за дванадцять і три. В принципі, непогано, як для такого двигуна сто двадцять п'ять кінських сил. Що матеріали, пластик якісний, до нього ніяких претензій немає, все чітко підігнано, без ніяких скрипів. В принципі, от пластик жорсткуватий. Ну не скажеш, що він такий, наприклад, як там на семірці або на інших таких більш люксових автомобілях. Але і він, і не скажу, поганий, як в бусах. Нема ніякого скрипу, все чітко. На рахунок плавності і підвіски скажу, що все добре. Хоча на форумах дехто говорить, що вона жорсткувата. Особисто я цього сказати не можу ніяк. Що стосується розходу, то по місту сім і три, змішаний близько шести літрів, і по шосе вона бере п'ять з половиною літрів. Реально, розхід – це те, що мене дивує в цьому автомобілі, тому що я таких результатів абсолютно не очікував. Хороший розгін, в принципі, двигун показує, що він не овочевий і що коли ти даєш газ, то він їде, а не думає. Ну, шумоізоляція. Так, от їдемо. Якісь скрипи вже на таких більших нерівностях з'являються, і, на мою думку, вони на цьому середньому пластику. Це саме пластик, який низькопробний, і звідти. Ну що ж, проїхалися, але от, бачите, їдеш, і коли при поворотах трішки некомфортно розташовані стійки.
І бачиш ти при поворотах не все. Отже, у висновку можу сказати, що автомобіль добре збалансований. Ну от ми їхали зараз не скоро, але при швидкості навіть сто сорок кілометрів за годину ти просто пливеш в хорошому сенсі цього слова. Але для покупця цього автомобіля на першому плані це стоять критерії як об'єм салону і тяговиті двигуни. Ну що ж, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимося!